Дана плагін-гібридна система цікава тим, що її можна батарею підзаряджати як від електромережі, це буде приблизно десь біля 4-5 годин від звичайної розетки. Можна заряджати на швидкісній станції, це буде близько 20-30 хвилин до повного заряду. Також цей автомобіль підзаряджається під час руху. Коли автомобіль рухається, система рекуперації заряджає батарею даного автомобіля. Зараз ми рухаємось на автомобілі, повністю зарядженому, тільки в електричному режимі. Навіть натискаючи сильно на педаль акселератора, автомобіль не заводить дизельний двигун, він повністю рухається на електриці. Режим заряджання від дизельного двигуна. Вмикаючи режим Sport Plus, автомобіль одразу заводить основний двигун. Натискаючи на педаль акселератора, автомобіль вмикає режим Boost, використовує максимальну кількість кінських сил. При переході в режим Комфорт або Еко автомобіль одразу виключає дизельний двигун, працює тільки на електриці. Даний автомобіль дає повне відчуття володіння електромобілем, але також ви не прив'язуєтесь до електромережі. Ви завжди можете користуватись звичайним дизельним двигуном.